Вітаю всіх! Сьогодні я розкажу вам про те, що ви повинні зробити, якщо вас зупинив поліцейський, причому зробити це негайно. Багато хто із водіїв починає обурюватись, вимагати від поліцейського, а що ви мене зупинили, за що? Навіть якщо зупинили без причини, але водій не зробив те, що він повинен зробити одразу, він вже може бути притягнутий до адміністративної відповідальності. Мова йде про подання попереджувального сигналу, при тому, що водія зупинили на вимогу поліцейського. Цим попереджувальним сигналом є ніщо інше, як включення аварійної сигналізації на автомобілі, що прямо передбачено пунктом дев'ять дев'ять правил дорожнього руху підпункт Б, в якому чітко зазначено, що при зупинці автомобіля на вимогу поліцейського на ньому повинна бути включена аварійна сигналізація. Тобто вас зупиняє поліцейський, ви повинні зупинитися, і перше, що ви повинні зробити, це включити аварійну сигналізацію на автомобілі. Мало хто про це пам'ятає, цей пункт прописаний давно в правилах, але чомусь водії про це забувають і починають вимагати від поліцейського виконання якогось закону або інших правил, і самі дають привід для того, щоб їх притягнули до адміністративної відповідальності. В даному випадку буде склад адміністративного правопорушення, навіть якщо поліцейський зупинив вас просто так. Тому що зупинка – це одне правило для поліцейського, але якщо він після цього виявляє адміністративне правопорушення, він може скласти на вас адміністративний протокол, або обмежитись попередженням, або притягнути до відповідальності у вигляді штрафу. Але давайте не будемо давати привід для того, щоб нас притягали до адміністративної відповідальності на рівному місці. І будемо уважні і виконувати навіть ті пункти правил, про які ми, ну, не вважаємо їх там, можливо, якимось важливими і тому не запам'ятовуємо. Всім добра, ваш адвокат Сергій Старенький.